Краса яка. Ще до сих пір цвіте. Трошки на сонці вигорів, він уже став не червоним, а іменно таким бусковим. Гарним. Хто вперше зайшов на мій канал, зовуть мене Людмила. Мені вже за 60. Я займаюся трояндами. У мене великий-великий трояндовий сад. Вон. Це зараз, поки ще не квітнеш він. Вон. Сьогодні ще пробризгала. Я бризгаю, коли бачу, що потрібно. Якій троянді що потрібно, от я сразу бачу, і я беру оприскуватель в руки і бризгаю. Вон, ось такі троянди. Це другорічки. Ось вони. Це другорічки. І то друга річка, вон теж. І вон друга річка. Ото третя. Оце трьохрічка, ось вона. Ось, оце вона трьохрічка. Он друга річка. То этой, Томас Бекет. А он, дивіться, яка двохрічка. Зараз я обійду і покажу її вам. Оце двохрічка. Ось в цьому році це її другий рік. Ось, ось, дивіться. Оце вона ось. Ось має таку ширину. Це Мері Енн. Вон, бутони на ній. Вон стільки багато там на кожному. І ось таку ширину вона має. В тому році вона була однією билиночкою, і перший раз вона не цвіла зовсім. От слова зовсім не цвіла. На другий вона видала там чотири квіточки. Ну. В цьому році вона розрослася ось метр ширина, ну і там сантиметрів 70 у длинь, ширі длинь. Ось. Ось будуть вон на бутонах. Це не знаю, яка троянда, дуже красива, червона, але вона з плетистих. Це типа як не та саліта. Вон теж листя в мене в саліти теж таке листя, і в неї таке листя. Фламентанс нет. Фламентанса теж листя красиве, але він же ж раз цвіте, а ця цвіте два рази. Ось двохрічка, дивіться, ось. Ось метр 20. Оце двохрічка. О.
Оце такі троянди должні бути. Хто перший раз зайшов, ось це трьохрічка. Це Вінчестер Кафедрал, у ньому метр 20. Він бере свою висоту, ну трошки добавить, він великим не росте. Зате кущик який красивий, дивіться. Дивіться, який красивий кущик. Вон, вон, гляньте. Він такий круглий кущик. Я посередині вставляю тоді палку і обв'язую з усіх сторін, підтягую, щоб зв'язати його, щоб він не розкинувся. Ось теж трьохрічка. Тут два кущі. Тут один кущ, це ж этого, браття Грім, а один кущ тут Шекспіра. Ну ось второрічка. Ну, це ось першорічки. Це ось той кущ, що я сама саджала із череночка. Ось він. Ну, це ось мій бузок, який складається із трьох сортів. Одна, ну, на одному привито три сорта. Ось один сорт там пропав, він одійшов, ось на той год він піде, він від прививки пішов. Ну. Ага, сьогодні я ж вийшла чого розповісти. За що я пробризгала ще сьогодні рано вранці я бризгаю, ще в 5 часов встаю, вітерця немає, нічого, і я починаю бризгати. Сьогодні я ще пробризгала этим мастером. Я не знаю, мастер, говорят, отдельно надо или під корінь надо добавлять. Я добавляю по листу. Повірте мені. І це не год, і не два, і не п'ять. По листу все. Оце в бакову смесь змішую все. Оце мастер змішала. Там 5, наверное, 50 і там 15, по-моєму, смішала. Ну, коротше, отам или 45, или 50, я вже забула. Середнє, щоб було воно у вас, де этого, фосфору більше. Ну. Превикур Energy добавила Вертимекс і добавила гумата калію 4 этих Пробочки. 4 ото на 10 літрів води. Все залила у оприскуватель і все побризгала. Це всі молоді не бризгала. Бризгала тільки такі двох, трьох, чотирьох, п'ятирічки бризгала. Ті не трогала. Ось. Лист у них так гарний, ну хай ще додається, та то воно ж жара, а мошката буде лізти. Ну, це ті, що он першорічки, он що в тому році вон посадила, осіння посадка. Є хуженькі, є лучшенькі. Ну, ці тут терпімо, а там є багато такі слабенькі, дуже слабі. Не знаю, що з ними буде, ну лічу, звісно, їх. Підливаю, наливаю. Ось не знаю, що за цієї буде. <laughs> Дивіться, яка вона. Ну, гарнюнька вона. А чи буде з неї діло, що чи ні? Ну цвіте вона гарно. Ось зробила під той, поставила опорку, під клематис, це небесного кольору такий він дуже. Він пропадав зовсім, я думала, нічого не буде. Із віток нічого не пішло, а із корня пішли ото ростки. Ось оце мій сад. Хто новички тільки зайшов на мій канал, підписуйтесь. Тут багато цікавого на каналі. І розповідаю я, і троянд багато буде багато, дуже у мене більше 500 кустів троянд. От буду всі знімати, показувати, розказувати за них. Ось теж. Он, бачите? Ось. Ось чого вона он. По той. От і прийшлося бризати. Думаю, ну ще бризну трошки, щось, може, їй не вхопила, а може, я її пропустила просто. Воно ж бризгаєш тим оприскувателем быстро, може, й пропустила. А той ще все цвіте вон. Дивіться, який тюльпан той. Гляньте вон. О, дивіться, о. Який величезний, красивенний. Ця, ось ця теж набирає бутони. Це жасміна. Це ось он два кущі тут буде. Красота буде тут. Яка гарна вона. А як її забула.
Анжела та Ан'єла. От. А це той, я не знаю, що з ним, чого він, ну, навірно, він просто був примерз, може бути. Були в нас отож морозці такі, вони слабі, вони якось по воздуху йшли. Ну, де буває щось, може, і підхватилося. Вон, здоровенна стоїть. Оце все двохрічки. Це сад посаджений. Хто був зі мною на каналі з перших днів, він знає, коли ми сажали той сад. Це не торік, а шторік, восени посаджений сад. Оце весь. Оце двохрічки троянди. В тому році вони однорічками були, теж такої висоти вони набирали. В цьому році вони двохрічки. Обрізані вони коротко обрізалися, десь на 40-50 сантиметрів. Я великих не оставляла, бо вони б тут би були б, ліс би вже стояв. Навіщо мені? Мені треба, щоб красоту подивитися, полюбуватися, а не любуватися, десь вона там буде, та красота, непонятно де. Ось оце вийшла просто навіть не тим, а показати, може, хто з новичків заходить, то, будь ласка, заходьте. Вон, дивіться, ой, яка красота полетіла. Заходьте, підписуйтесь на канал. Тут багато. А ось іще. А ось іще розквітає, гляньте. Теж чудо, яке красиве. Обломлена вона була, бідолашка. Я думала, вже з неї нічого не буде. А вона пішла собі, пустила еті, я її поливала. І вона, це теж двохрічка. Це бузок, це двохрічки. Щось хотіла ще вам розповісти. Ага, ви ж, оце ж, як той, запалуйте. Оці ось трояндочку як поливаєте, от я ж тим поливала їх і тим, броділкою, то позапалуйте. Ну ось є непогані. А є ось це цього року посадка. Ну, вона щось, я її пересадила, просто сразу на одне місце посадила, а потім пересадила на друге. І вона так і застопорила. І сидить тепер. Ось іще цвітуть тюльпани. Вон, дивіться, який сад. Тут це теж двохрічки. Це все двохрічки. Ось. А ось зараз поведу, де чисто англічанки ростуть.
Молоденькі. Прошлорічна ось оцей кущик в тому році я із землі еле вирила. Це Софі Роуз. А зараз він у мене, ну, 1,5 метра отак вон, ширина і метр, навірно, довжина. Оце такий він. Ну. Кущі обов'язково молоді підливаю броділкою два, а то й три рази за сезон, щоб вони пішли, війшли в силу і все. Їм потім вже нічого не треба. Вже таким трояндам тільки по листу і все. Ото сразу я з весни ж ну, удобрення ж розсипаю, а потім тільки по листу. Он, а ну, зараз підемо на ті ще глянемо, дивіться, красунечки які. Ось вони. Ай, які красиві вони. Вони ж тут тіньочок, і вони пізніше. Вон, дивіться, який красивий. Якийсь ліловий такий, сиренево-ліловий, чудний такий. Ось дивіться, цей ось який гарнюнький. Ось оце прошлорічні, це із Мір Роз. Оце ось тут. Ось оці, ось і сажанці. Оце сажанці ось із Миру Роз. Полтавської області, Машевський район. Він біля нас тут знаходиться, де я живу. Так що от трояндочки їхні. Прийшли слабесенькі дуже, ну, нічого, викохала. А ось моя, та, що я з палочки ж сажала, ось вона. Вон теж уже бутони наложила вже. Все, буде вона вон цвісти. Ну, а це ті прошлорічні. Теж будуть цвісти. І я їм дам процвісти. Яка буде цвісти, пожалуйста, хай цвіте. Ну, оце ця троянда у мене, звісно, це одна вона, та не одна, вон і друга. Ну, ще сьогодні підлила я їй гумата калія. Вон, оце такі вони, бачите, що з ними сталося? Не знаю що. І бутони в них є, в них все є. Що їм не той, що його, чи що завелося там в корнях. Нічого не пойму і все. Така троянда шикарніша. Це теж второрічка, але в тому році вона взагалі видавала таке цвітіння.
Це ось Грехам Томас. Прошлорічка теж. Оце всі отут викохувалися із манюсіньких-манюсіньких саджанців. Оце ж отут у мене ряд рабуст ріс. Я їх викопала, пересадила, посадила троянди. Бо от же ж, бачите, скільки я ще землі ось забрала ось під троянди. Оце в мене все. Ось. Оце все англічанки. Ну, може, одна он попалася там не той, то не той. А то все англічанки. Ото не англійська, то плетиста буде ета, от, Еден Роуз, тільки Пінк Еден Роуз. Сюди ще не дійшла, ще дополоть треба, опять його по той дорогу цю побить, хоч як-небудь, ну я утром там била вже, завтра сюди прийду, он пооставляла, щоб їх притіняло трошки, а воно ні. Ось чорнобривці свої. А ну що з ними є, що воно? Вони зразу так добре сходили. А ну, та є, он, дивіться, о, які прямо он на тому. Я їх потім порозсаджую, може, дощик, коли буде, раз порозтикаю їх там кругом. Бо я це тут їх насіяла, бо тут же ж воно. Та й тут оставлю. Це тут таке. Ну, нема землі тут, коротше, тут глина, тут це погріб колись копався. І воно там ото таке. Ну, це що я вам хотіла показати. А ось цвіте герань садова. Починає цвісти це вона. Це ще не цвіте, вона тільки починає цвісти. Листочки присихають, от, жовтіють. Ну, це від того, що влаги немає зовсім. Що те, що поливаю я, звісно, воно трошки влагу то дає, ну що у нас вода не водопроводна, а така з колодязя, а з колодязя вода в нас із солью вона. То теж така поливка, тільки і того, що воно не умре. Бачите, які. А ось буде бузок садовий розцвітати. Я не знаю, як його це, я там десь записувала, але забула, як воно називається. Оце оцю гірку я ось зробила, із камні всі почти повибирала, все, що тут було, смітники тут були, тут це воно годами було. Це ще свекор з свекрухою жили тут, той, і туалет тут колись був, все воно це було. Оце я все вибрала, всі бур'яни повбирала, той, і засадила оце ото все трояндами. Лучше троянди полоть, чим з тим бур'яном боротися.
Ну, це ось почвопокровники сюди ось это, кинула оттуда. А ось яка красота. Які гарнюнькі вони. Дивіться, які. Забула, як називаються, <laughs> боже мій. Ой. Оце, це теж оцей ось розсадник, це ж теж осіння посадка. Дві тут весняних, а то осіння. Вон. Маргаритки. Вон. Там далі вон та посаджена, тут маргаритки. А вон ось цвіте. Ось тут величезний кущ цвіте цей. Вже і той вон добрався і до троянди. Бджілки гудуть, гудуть над ним так. Хости от у мене тут під гіркою. У мене ж от іще гірка є. Як хто, може, перший раз зайшов, то в мене от ще гірка із троянд, із тих вон, з кам'яних. Ось хости з жовтими тими листями. Це ті, що люблять жару. Ось рядок того вон бузок, як виглядає звідси. Вон, бачите, з двома. Там біла, а там великі ті сиренєві такі. Вони червоні зразу, а потім робляться вже сиренєві. Вон кущ, вон величезний кущ. Вон бузку. Зараз підведу, покажу. А ось які ромашечки. Це маленькі ромашечки. А в мене є великі ромашки, вон будуть. Вони такі саме крупні по собі і красиві. Ось ця велика троянда. Он витка, дивіться. На всю стінку ось вона. Гляньте. Там вже і той пішов, вже вилазить, вон виглядає. Ну, в цьому році з цієї сторони ж його не побачиш. Це вже цвітіння тут, звісно, взривне буде. Ну, не таке, може, як у тому році. Тут же ж багато вирізаних гілок. Ну, дивіться, вон які на бутонах все воно тут. І оце тут 3 дня тепла, і вони ото так пішли сразу, враз.
Ось бузок цей, що в дворі він росте, вже 35 років йому. Бачите, який. А, сьогодні розсадила, взяла отсюда, прибрала, бачу, вони цвісти не будуть. Ті піони. Вони вже дуже-дуже старі тут ростуть. Я вже кілька пересадила була, а то все не доходять руки. А то бачу там Наталка, по-моєму, это, пересаджує, чи ті, показуєш піони. О, я думаю, зараз точно їх піду пересажу. І ото я під той этой взяла лопату, повикапувала вон їх. Ось дивіться, який декор Арлекін. <laughs> 2,5 метра вже. Ну, вон повикапувала їх і посадили за ворота. Там у мене є красиві, вони цвітуть так. Ну і ці будуть так же цвісти. А тут вони вон уже за той вони застарілися і вже все, вони вже не цвітуть просто. І троянди мені забивають. А так вони і трояндам мішати не будуть, і самі нікому мішати не будуть, і будуть цвісти. А я туди лучше лишню троянду посажу. Ну, ось такі повинні бути у вас троянди. Обробляйте, бризкайте, все робіть, щоб оце той, а потім іще этого добавимо більше. Фосфор, калій, калію, да? Последнє, що. Я його все путаю. Я знаю перше, второе і третє. Ото дивлюся <laughs> по тому, чого мені треба. На второй раз мені второго треба більше, на третій раз мені треба того більше. А так я от забуваюся в ньому. От глянете на упаковочки, от там мастер чи этой берете, що ви там удобрення яке берете. От де последнього буде ну, більше, от там 35, там 45, ну яка доза буде там. От тим і будемо бризгати на останній раз, уже як уже бутони будуть такі от, ну, хороші вже. От тоді ми бризнемо, щоб окрасити їх у красивий, щоб вони красиво цвіли, окрасимо ми їх. Ну, тут теж. Ну, я потім скажу. Вон ще тюльпан цвітуть, от сині ще цвітуть. Оце сині. Одні сині осталися. Все, вже все пообривала. Ось сині осталися і все. На цій ноті я закінчу вам розказувати. Вон ще вон буде цвісти у мене. Вон, бачите, волошки ото. Ну, я їх завжди тут оставляю, тому що тут все одно нічого не росте. Це така земля, просто, я не знаю, тут Всю жизнь троянди ж росли, а тепер вони не стали рости. Тут ще в чоловіка мого троянди були. А зараз вони от просто не ростуть. Тут яблуня була, видно, дуже багато тут кислотності. Не знаю, посадила ото ще ті ж, вон, гортензії. Що з ними буде, не знаю. Посадила ж тут. Так що до побачення, до нових зустрічей. Пишіть коментарі. А ну, ось зараз покажу вам гортензії. От хто з вас, я ж ними ще не займалася гортензіями. От не знаю я, що їм робити. От хто ну, знає, напишіть. От що мені, от вони будуть цвісти. В тому році я їх покупала квітнущими. В цьому році я ось не бачу, щоб були на них еті, чи ще рано, чи чого вони. Ну от я не бачу, наприклад, що їм зробити, щоб вони цвітіння дали. А ну підскажіть мені, будь ласка. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво. Буде дуже багато троянд. І будемо з ними з вами їх розбирати, які <laughs> сорта, бо там і сорта попуталися, і все на світі. І етикетки десь подівалися, десь позривало вітром, тоді, як ото були дощі і вітри, десь позаносило. Так що будемо разом йти <laughs> до перемоги, як кажуть, над трояндами. Будемо разом. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!